Вітаю! Ви на каналі Мій Всесвіт. Мене звати Вікторія. Я з міста Харків. А це будинок, який ми придбали в селі під дачу влітку дві тисячі двадцять першого року. В ньому зроблений ремонт, підведена вода, проте зовні він дуже занедбаний. В хаті не жили декілька років, тому все заросло настільки, що перетворилось на зелені джунглі. Ми навіть не зразу помітили, що в нас є ворота. Там, де повинен бути город, стояли бур'яни під два метри. Садок теж настільки заріс, що ми не могли в нього зайти. Все переплелось хмелем, поросло бузиною, вишняком і всякою іншою порослю. Ось така зелена стіна. Проте нам дуже сподобався простір, краєвиди і неймовірні закати прямо перед хатою. Тож ми закохалися в це місце. І почалося пекельне літо. Веселе і важке. Ми дуже багато працювали вдвох з чоловіком. Вирубували, викошували, доводили до ладу нашу ділянку. Старий-старий садочок з височенними яблунями трошки обрізали, обробили. Проте потрібно ще багато обрізати старих і вже хворих гілок. Однак вже ось така чистенька, можна сказати, ділянка аж до самого очерету, який ми планували скосити в наступному році. Ми зустріли найщасливіше Різдво в нашому житті. Зустріли двадцять другий рік. Весело, гучно, <laughs> зі сміхом, каталися з гірок і навіть ходили по воді на водосховищі, яка, звісно, замерзла. Багато-багато сміялися, були разом і були неймовірно щасливі. Будували плани і дуже-дуже чекали на весну.
Проте прийшла війна. Чоловік пішов добровольцем. Ми з дітьми залишились в Харкові, і всесвіт наче зупинився. Але життя, життя триває.
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.